Тільки загодував і є перша риба. Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Приїхав сьогодні на риболовлю на озеро Чайка. Ще називають Cool Place. Хочу порибалити півдня. Взяв 13 місце. Вони оригінально написали 12 плюс 1. І самий край водойми в мене виходить останнє місце. Тут воно вже звужується метрів 30 шириною, де я буду ловити. Туди на початок там воно йде ширше. Також в моєму секторі он є дерева в воді. Не знаю, метрів 20 буду кидати. Думаю, закину два вудилища і одну поплавочну вудку. Буду зараз розкладатися і показувати, готувати прикормку і закидати. Мішаю пелець для флета. Беру, як завжди, я беру 4,5 мм і 2 мішаю. Спочатку додаю води в 4,5, а потім досипаю мілкішого пельцю. Десь пропорція 1 до 3. Домішую і буду кидати. Я закинувся, закинув два коропових вудилища. Вон там лежить дерево. Я під нього закинув трішки ближче, метрів 3-4 до мене. Також закинув ось вудку поплавочну з катушкою. Буду теж пробувати нею обловлювати, отуди далі в шпиль закидати під дерева. Теж буду кидати, пробувати. Зараз ще приготую прикормку. В мене буде, я взяв, зварив горохове пюре. Отаке ось. Добавлю в нього ще кукурузи.
Делюкс 340 грам солодка. Трошки пельцю, небагато. І теж ось такої мілкої фракції тут теж горох кукуруза. Спробую ще ось такі смаки горох кукурузи, тому що я минулого разу тут як був, то в мене солодкі не спрацювали. Смаки спробую ще такі. Замішую і буду годувати. Добавлю спочатку кукурудзу. Добре перемішати. Добавлю трошки пельчику, небагато. Я завжди додаю те, що добавлю, ловлю на флет, то я додаю в прикормку. Запах який. Ще занадто рідке. Добавлю трішки сухої прикормки, щоб воно загусло. І можна було зліпити шари. Моя прикормка готова. Зараз буду заготовувати. Думаю, зроблю одну точку ось сюди, де закинув флети. Але ближче до центра нам буду намагатись рибу витягнути з тих кущів, щоб при клюванні вона не затягувала. І також під поплавочну вудку кину теж декілька шарів.
Викидаю зараз половину прикормки, а потім ближче до обіда ще одну половину. Може, в годин 10, десь 11. Є перша покльовка. Тільки загодував і є перша риба. Короп такий сазан.
Буду його випускати. Нехай ще підростає. Покажу ще зараз, на що сьогодні ловлю. Це в мене флет, один 70 грам, другий 60 і маленький гачок 8 номера і попап. Я чіпляю теж 8 мм. По смаках в мене сьогодні ось є халібут, ананас, кріль, різні кольори. Буду пробувати. Першу рибу піймав на халібут. Ось такий вверху помаранчевий з чорним. І помаранчевий колір я чіпляю наверх. В флет я вже показував, у мене пелець. Я мішаю 4,5 мм і 2. Також в пелець додав ще трошки ліквіда, мотиль, щоб дало трошки запаху. Ось отака презентація. Задалеко треба трошки підтягнути, бо там кущі. Якщо клюне, то зразу затягне під дерево. От. Чекаємо на наступну рибу. Є клювання на вудку.
Там такий нормальний. Не хоче здаватися. Клюнув ще один кабанчик. Не знаю, кілограм 7, напевно, до 8, може, й довгий такий. Покажу ще оснастку на поплавочній вудці. У мене йде грузок важкий 10 грам, великий поплавок он він. І насадку я чіпляю пелець невеличкий, 8 мм насадочний. Ось невеличкий. І з ПВА сітки Кладу в нього теж пелець, але меншого діаметру 8 мм. Ось так от. І закидаю. Я там годував, там і клюнуло. Все, готово. Клюнув ще один. Зараз побачимо, що там. Вже третій за сьогодні. І виглядають всі як один. Всі однакові. Зараз рано оброблю рану і випускаю. Є ще один.
Уф, красота.
Думаю закінчувати вже сьогоднішню риболовлю. Зараз роблю останній перезакид і починаю збирати речі. Думаю, що відловився добре. Виходить, впіймав 4 риби. Їх не важив, вставив їх усі відео. Подивитись, ну, думаю, в районі 6-7 кг всі. Було ще багато сходів, десь, ну, біля 4 через кущі, які в воду опускається дерево. Я ловив з зажатим фрикціоном, щоб швидко доставати рибу і вона не встигала затягнути в кущі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, побачимось в наступному відео.